з скориться, будь ласка. На жаль, у нас зламався термінал. Ого, я. я без кешу. Останні бабці біля метро віддав дав квітень. Допоміг. Є одна підвішена кава. Тоді я підвішу букет. Раджу Масалу. Чудово зігріве. Ем, Чай з молоком і прянощами. І десерт. І букет. Один цікавий чоловік залишив букет для першої красивої жінки, що зайде в кав'ярню. Тоді я залишу свою парасольку. Oh. Mm -hmm. Інакше ображусь. <как> Дайте нам, <мене, как> будь ласка, негайно, дві склянки гарячого зеленого чаю. Я навіть не розумію, як це. Я прогляділа прогноз. А що таке підвішана? Ну, це коли... Одні незнайомі люди дарують подарунки іншим незнайомим людям. До речі, вам подарували парасольку. Як це? Подарували. Просто так, щоб не мокли. А я хочу подарувати водобедика. Тоді я підвішу рукавиці. Навушники, свистулька, люстерко. נראה עוד אה... עוד שעים. שעים.